Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Вже настала пора року осінь, а з собою вона принесла перший місяць, який називається вересень. Він нам приніс щедрий врожай та багато осінніх квітів. Незабаром стане прохолодно та облетять золоті листя. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про осінні квіти. Це чорнобривці. Вони невибагливі, прості у вирощуванні, квітнуть до самих заморозків. Чорнобривці – яскравий символ України. Подивіться, які вони гарні, добре пахнуть, різнокольорові. А це айстри. Вони схожі на зірку. Квіти бувають великі та маленькі. Серединка яскраво жовта, пелюстки гострі. Айстра буває різних кольорів. Ці квіти називаються жоржини. Погляньте, які вони горді та пишні. Жоржини полюбляють рости, де багато сонця. Вони ростуть цілу осінь, але бояться морозів. Полюбляють водичку, тому потрібно постійно поливати. Подивіться, які вони гарні, кольорові. Малята, подивіться уважно, з яких частин складається квітка.
Рослини мають свою будову. Ось, погляньте, цю частинку ми вже знаємо. Це квітка. У квітці, малята, утворюється насіння, яке ми потім сіємо і виростають знову нові квіти. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло.
До стебла кріпляться листки, а нижня частина квітки – це корінь. За допомогою коріння квіти тримаються в ґрунті та п'ють воду.
Дякую за увагу! Бувайте!